Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні в ефірі програма «Калина Т В». І ми хочемо поговорити сьогодні про надзвичайно серйозні теми. Ми хочемо поговорити про Холодний Яр. Про Холодний Яр, адже в Холодний Яр це є нурт українства, це є е, місце, називають, що це місце української сили. Отже, ми запросили до ефіру Юрія Юрійовича Ляшка. Він є завідуючий історичним музеєм Кам'янського державного історико-культурного заповідника, один із засновників історичного клубу «Холодний Яр», член Національної спілки краєзнавців України, дослідник історії Холодного Яру. Пане Юрію, ну перш за все, скажіть, будь ласка, от Холодний Яр в загальному контексті, як він вилунює істини для України як такої і для нашої української нації, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, що я народився, скажімо так, в цих місцях, хоча по документам в Черкасах, але моє дитинство пройшло в Жаботині, Холодноярському селі на околиці Холодного Яру. І ще тоді з дитинства хлопчиком ще навіть не усвідомлював багатих речей, які там розповідали старожили. І для мене це було трошки, так знаєте, ну дивно. От перше слово «москаль» я почув саме там, але я не міг зрозуміти, хто такий москаль, а потім зв'язав їх із словом «москвич», ну, думаю, що вони тут робили? І коли два старі діди в мене на очах, коли там мені там шість років було, розповідали, що пам'ятаєш, Якове, як ми москалів по веселій горі, горі гнали. А другий каже, на мене тикає дитина. Він каже, та що та дитина знає? Тобто це були люди, які пам'ятали той час. І отак все сформувалося, що цей Холодний Яр почав притягувати до себе. А потім, а потім, коли вже я став, скажімо так, професійним істориком і своїм другом, покійним, на жаль, Віктором Гуглою, ми мандрували холодноярськими селами, це ще був вісімдесят дев'ятий, дев'яностий рік, і зустрічалися з тима людьми, які це пам'ятали, в основному це жінки були, старожили. І от вони почали розповідати ту історію, про яку, ну, в школі нам ніхто не розповідав, навіть в дев'яностих роках. От. А потім вислів старої бабусі, яка мала шість класів освіти, і казала: сину, каже, якби мої брати тоді перемогли, а вони були холодноярцями, брати Токовенки, то ми б з тобою, каже, жили в своїй Україні. І це мене все вразило. І коли я почав вивчати цю тему, виявляється, що Холодний Яр – це не лише центр національної боротьби. Тому що Холодний Яр – це не лише Холодноярська республіка, це Гайдамаччина, це Козаччина, це раніші витоки українства. Але Холодний Яр – це величезне таке місце, де сконцентрована наша історія. Розумієте, там, ну, ну, на сьогоднішній день
Історія тисячоліття?
тисячоліть. На сьогоднішній день там нараховується, ну так, по самим меншим підрахункам, і то те, що ми знаємо, тому що Холодний Яр ще не досліджений, не досліджений серйозно, більше п'ятисот пам'яток археології, які, е, починаючи з кам'яної доби і закінчуючи добою козаччини.
Так.
Там є все – поселення, городища, пам'ятки. І є такі речі, які потрапляють до дослідників, до сучасних професорів, академіків, вони кажуть, такого не може бути. Звідки це Холодний Яр? Та такого не може бути. Ну, я вам наведу приклад.
Угу.
Село Медведівка у дві тисячі першому році був знайдений невеличкий скарб монет, е, значить, перших монет від Передньої Азії, е, з сплаву електру, от, кізікіни, які називалися, які там відомі в Ермітажі, кілька там десятків, там в Луврі і так далі. А їх знайшли під Медведівкою.
Mm, так, так.
І виявляється, звідки вони потрапили туди. Ну, різні версії, там прийшов якийсь похід, хтось десь там, якийсь турист, умовно, їхав із варяг і греки, але отакі місця.
Угу.
І тобто це місце, місце, яке називають місцем сили, місце, куди притягнуто все. Там практично вся історія України. І зрозуміло, мабуть, оце все, крім того, природні особливості цього регіону, тобто все ж таки місцевість дуже сприятлива. Вона не дуже сприятлива для господарства широкого. До речі, от трипільська культура в Холодному Яру представлена окремими знахідками.
Угу.
Чому?
Угу.
Тому що не було великих площ землі. А ось період саме е, ранньослов'янського часу, козацької доби, коли потрібна була оборона і невелике господарство, латифундія невелика, сприяло саме цій місцевості.
Угу.
А крім того, велика розгалуженість водяних шляхів, які, в принципі, тоді були транспортними артеріями, оце, мабуть, це й привело до того, що це місце притягало сюди постійно, ну, скажімо так, націю нескорених, яких потім назвали там відходники, козаки і так далі.
Скажіть, от дуже цікаво, ви торкнулись питання козацтва. От які кажуть, що тут і був центр гайдамацтва, і е, центр дуже е, збиралися тут козаки. Е, трошечки про цю добу розкажіть.
Ну, ви розумієте, тут, по-перше, дивіться, це Холодний Яр дуже такому цікавому місці. Ви подивіться, кілька десят, кілька десятків кілометрів Чигирин, столиця, колишня столиця України.
Угу.
Далі, ще трошки ближче Суботів, родинний маєток гетьмана України.
Так. Угу.
Далі, провідні тодішні козацькі центри Черкаси, де Остафій Дашкевич, Вишневецький і так далі.
Да, так, так.
Дніпро, транспортна артерія, як, як по військовому і транспортному відношенні. І, по-друге, Місце між Слобідською Україною і Диким полем. Тобто прикордоння, але дуже сприятливе.
Угу.
Ліси, яри, укріплення. Тобто, в принципі, не потрібно було будувати якоїсь фортеці, там, якогось, значить, замку, коли тут готове укріплення.
Угу.
Облож... Обкопав шанцями, поставив частокіл або кілька зробив на дорогах засідок, і от тобі готова фортеця.
Угу.
Тобто Холодний Яр, він, скажімо, природньо і історично був готовий для оборони. І тому саме от в добу Козаччини, коли Гайдамаччини, коли відбувалися ці постійні супротив між, скажімо так, різними, значить, недоброзичливцями України, тобто шляхта, Литва, кримські татари, турки там і москалі, в першу чергу, то це було сприятливе місце.
В першу чергу.
І тому, от недаремно Тарас Шевченко писав, що в яку, якомусь своїх віршів, що в як, куди не йди, в який яр, а там же хата.
Угу.
Тобто в кожному яру, в кожному якомусь, значить, місті було поселення, зимівник, хутір. І, до речі, всі холоднерські села, більшість сіл це утворилося із козацьких зимівників хуторів.
Угу.
Тобто це був обжитий район, дуже сприятливий для такого життя і оборони. Тому що в той час казали так, на Чигиринщині селянин ніколи не піде в поле, не маючи при боці шаблі за спиною мушкета.
Угу. Давайте трошки поговоримо про добу Української народної армії, Української Народної Республіки. От як ця доба характеризує, скажімо, історичний аспект, по-перше, України як такої, і які основні фактори домінували, так би мовити, у цей час? Чому зібралися там люди, які боролися за Україну?
Ну, я думаю, що знов-таки відіграв той самий фактор, що й добу Козаччини. Сприятливе місце оборони, особливо для партизанської і повстанської боротьби, знання місцевості. А так як через цей район тоді проходили рейди так званого першого зимового походу, Запорізька група армії У Н Р, частина з військ, військових залишилася тут, які стали, скажімо так, очільниками ядром, але зрозуміло, що місцеві отамани, саме легендарні брати Чучупаки, організували це все повстання.
Так, так.
Але, ви розумієте, от перший вислів, до речі, по Роману Горліс-Горському, перший вислів «Слава Україні» почув саме тут, не в УПА в Західній Україні.
А як відповідали? Україні слава?
Значить, слава героям.
А, так, тобто уже...
Слава героям, да. Слава Україні, слава героям.
Так.
Тобто, розумієте, і це його вразило, і потім цей, до речі, вислів потрапив вже в Західну Україну. До речі, дуже багато тих самих учасників Холодноярського повстання воювали потім в тридцятих, сорокових, п'ятдесятих роках там. І от, ви розумієте, це все сприяло тому, що оцей дух, який тут, мабуть, був населення, ну, велика кількість все ж таки залишилась козацьких родів. Хоча вони втратили там в Російську імперію, переписували прізвища, був вітер, став вєтров і так далі, і так далі.
Так, так, так.
І, і це, але ж Мали козацьке коріння. І коли оцей, знаєте, дух після сімнадцятого року виплеснув на волю, ну не даремно, а Троцький казав, що на Україні виплеснув страшний дух гайдамаччини і козаччини. Там кругом атамани, атамани, и это, это страшная сила, яка, если сметет все на своем пути. Це не, не Деникин нас выбил с України, а украинский крестьянин. И вот надо сделать все, чтобы этого подорвать основу этого движения. То есть це, це в дійсності дух. І от коли цей дух виплеснув, от саме в Холодному Яру, то і до нього почали притягувати сили. Ви подивіться, в Холодний Яр це був такою, ну, в той час в Україні було багато повстанських, ну, Нестор Махно, повстанські загони з західного регіону, з Полісся і так далі.
Да.
На півдні багато було, але вони були стихійні, вони піднімались, там повстання, придушили більше війська, все, розійшлись по хатах. А тут було місце. По-перше, воно неприступне, тому що воно дуже сприятливе для боротьби, тому що ну, не знали ці, ні навіть колаборанти, ні місцеві, ці окупанти, які сюди прийшли, вони цієї місцевості погано знали. І зараз людина може дезорієнтуватись в Холодному Яру. А в той час це було сприятливе місце, і тому воно притягувало сюди сили з усієї України.
Скажіть, а скільки в кількісному, в кількісному, в кількісній мотивації, так би мовити, було військо в Холодному Яру? Кажуть, що досягало в цей час майже двадцять тисяч.
Да, да. До речі, є документи, це офіційно, значить, документи з архіву Галузевого ес бе у України, написані чекістами, кінець двадцятого року, це вже була осінь двадцятого року, вони дали кількість загонів Холодноярського, вони округи Холодноярської, тобто це не суто Холодний Яр, ну а округа Холодного Яру це вважалась територія від побережжя от Дніпра до сучасного міста Кропивницький, тодішній Єлисаветград, від Звенигородки і до Кременчука, от район цей Холодного Яру. То там, по їхнім даним, оперувало до двадцяти тисяч. Найбільший загін нараховував чотири тисячі, mm-hmm. найменший двадцять чоловік. Mm-hmm. Але саме інтересне псевдоніми, які вони дають цих командирів. Там, mm-hmm. Гамалія, Завірюха, Ламай Ярмо, Чорний Ворон, Лихо і так далі. Тобто, говорять самі прізвища людей, говорять за те, за що ці люди боролись. І тобто це була досить велика сила. Ну, я вам наведу такий фактор. В дев'ятнадцятому році, в грудні дев'ятнадцятого року, коли перший раз вдарив дзвін Мотриного монастиря на загальний збір, приблизно за три години до монастиря з'явилося чотири тисячі кінних козаків.
Угу.
І виникла навіть проблема, людей то було чим годувати, а коней.
Угу.
Вони ж теж, а коню треба овес і сіно, і кинули питання, чим годувати.
Угу. Так.
То і це, це були козаки лише прибули з найближчих сіл. Це Мельники, Зам'ятниця, Лубенці, Жаботин, Грушківка і Головківка, і, і ще, ну, найближчі села. Тобто це тільки один перший був. А потім була досить, ну, на літо двадцятого року дійсно оперувала велика кількість. Хоча боротьба ця була такого сезонного характеру. Ви розумієте, селянин був прив'язаний до землі, коли б тобі було сіяти хліб, А, до речі, і бойові дії так само велися тут.
Угу.
Uh-huh. Коли закінчилась жнива, сюди приходила продрозйорстка, тобто Ч К, батальйони спецпризначення, війська, які просто це все реквізували. А селяни знали, що от буде, і вони готувалися до цієї боротьби.
Як чекістам вдалося нищити, так би мовити, таке військо організоване, чітке, мотивацію мало, мало неймовірну? Як?
Ну, по-перше, ви знаєте, коли прийшло Ч К, діяло воно досить жорстоким методом, як от не складається цікава історія. Наш музей історичний, де зараз відкрита, до речі, вперше в Україні була відкрита зал історії Холодного Яру у дев'яносто шостому році. Так от там знаходилось Кам'янське Ч К. Вірніше, не Кам'янське, Чигиринське. Бо вся влада з Чигирина перебралась в Кам'янку під захист залізниці. Так от там знаходилось Ч К, начальником був росіянин, хоча охорона знаходилась, була із китайців і латишських стрілків. Mm-hmm. І люди кажуть, цей будинок обминали десятою дорогою, бо не дай Бог попадеш в каталажку, то чи вернешся, чи ні. То діяли досить жорстокими методами. Тобто заручники, брали заручники, тобто по всьому району була зроблена мережа агентів, тобто mm-hmm. сексотів, які повідомляли інформацію по різним шляхам. Тобто людей заставляли під хтось, когось брали в заручники родину, когось просто катуваннями іншими шляхами, когось підкупляли. Тобто різні методи, але ціль була одна – впровадити велику кількість агентури, яка могла повідомляти. І ось коли ця агентура працювала, вони знали, от де кого, захоплювали, брали родини в заручники, тримали в підвалі, і от там давались певні доба, якщо не вийдеш скласти зброю або не прийдеш з повинною, то родина піде як на смерть. І, до речі, в нас знайдено місце, де більше двохсот, але це в кінці радянської доби було знайдено поховання більше двохсот жертв, їх списали на Другу світову війну, на німецьку поліцію і так далі. А там, як розповідають, багато дуже жіночих, чоловічих трупів, і по одежі це було, це не Друга світова, це в основному от двадцятий. І потім вже нам, коли потрапили документи, документи архіву, ми точно встановили, що в тому місці знаходився великий єврейський будинок з величезним підвалом, де чекісти проводили розстріл. І от кажуть, коли розстріли, підвал був забитий повністю цими людьми, заручниками, повстанцями, вони просто будинок спалили, зрівняли його з землею, щоб навіть не було сліду. Тобто такими методами діяли. Ну і зрозуміло, це посприяло. А ще був великий мінус для повстанського руху, це коли в двадцять першому році була проведена так звана НЕП, нова економічна політика, і велика кількість втомлених людей від війни просто почало, ну, жити мирним шляхом. Ну, приходили ці хлопці з лісу, вони казали, ми то вам допомагаємо, тільки ж ви розумієте, за що ви воюєте, ви ж дивіться, мирно, у нас ніхто не чіпав, хліб не забирають, та складайте зброю, ви ж дивіться, і Україну, мову дозволили, все. І дуже багато людей вірило, але ж ніхто не вірив, якими методами це все буде потім робитися.
Скажіть, будь ласка, от е, Я розумію, що там була система полків, інших підрозділів. Ці полки очолювали отамани. От я б хотів би, щоб кілька слів ви сказали про Звенигородську ситуацію, коли оцих отаманів запросили, а потім їх, так би мовити, взяли, арештували.
Ну да, це відома історія, операція «Заповіт» або «Щирий», як його називали більшовики. Розроблена, до речі, дуже серйозно. Як ми розуміємо, туди була залучена зовнішня розвідка радянської Росії через закордон, через екзил, через штаб, штаби командування в екзилі, радше всього навіть Симона Петлюри були впроваджені агенти, скажімо так, як зараз це називається, колаборанти, зрадники, які в свій час служили в українській армії, але по якійсь причині перейшли на сторону ворога, мали вони псевдоніми Завірюха, Завірюха і Гамарія, Гамалія, і вони прибули в район Холодного Яру і ну, наказали, зібрали збори отаманів і ну, вирішили, що загальний збір. І от вибрали це місце збору Звенигородку. Чому Звенигородку? Я так думаю, що це, це подалі від Холодного, від Холодного Яру. От. І що саме цікаво, дуже багато учасників цього зібрання, отаманів, не повірило. Ну, мабуть, передчували. Можливо, якась була, знаєте, як циганське радіо, якась інформація, не поїхали на цю нараду. Але, радше всього, ота втомленість війною, ну, уявіть собі, п'ять років по лісах, по землянках mm. і так далі. Це, це важка війна. І люди просто втомилися і вірили, а може якось обійдеться. І от ті, хто на цю нараду поїхав, це три отамани, е, значить, Залізняк, Гупало і, і ще один прізвище вилетіло з голови, вибачаюсь. Значить, вони поїхали на цю нараду разом там з іншими своїми охороною і так далі, і там були схоплені. От. Ну, це зрозуміло, це методи російської війни, тодішньої та і зарашньої, вони, на жаль, діють такими гібридними методами. Якщо не можна зробити зброєю, то можна зробити підступно. І оце, до речі, з Коліївщиною було те саме. Під Уманів запросили на гайдамаків, Залізняка і інших на цю нараду, не, ще не нараду, на бенкет братів слов'ян, а потім кайданки і в Сибір, а тих, значить, на палю.
Так, так, так.
Отак, тобто діють вони тими самими методами. На жаль, от, кажуть, не, не вчимося ми, українці, на помилках.
Скажіть, а оця, оцих отаманів, яких арештували і посадили у е, Київ на, на Лук'янівку, е, як їх, так би мовити, арештували, по-перше, і скажіть, будь ласка, як вони тебе себе там почували?
<clears throat> Ну, дивіться, в дійсності вони будуть відправлені в Лук'янівську в'язницю. Що саме цікаво, це слідство, їх арештували у вересні двадцять другого, а повстання відбулося в лютому.
Е, то там майже виходить
Тобто повстання було в самій тюрмі.
в'язниці. Да, в'язниці. І там, ну, більше чотирьох місяців їх тримали. І от кажуть, що, да, що саме цікаво, дуже цікавий факт, справу назвали «Діло рицарів лісов».
Угу.
Навіть більшовики, хоча для них вони були бандити однозначно, але діло рицарів лісов. Вони м, намагалися, я так розумію, переломити. Якраз тоді йшли оці амністії, амнестії, як казали, і вони намагалися, що виряче всього, щоб привселюдно ці отамани Холодного Яру, а це було, скажімо так, гасло для всієї України, Холодний Яр, вони привселюдно визнали помилку. Ми боролись, да, радянська влада хороша, вона нас пробачить і вибачайте, і от давайте вибачимося і так далі. І ви розумієте, враховуючи ті свідчення, що вони давали, їм би це вже вдалося. Тому що ви знаєте те, що такими катуваннями це все добивалося, коли, ви знаєте, в тридцять сьомому році люди ставили до стінки, вони кричали «Да здравствуй, товариш Сталін», от і все.
Да.
Так що те саме вони, ну, росіяни вміють, це азійська, азійська оця методологія катування людини, і вони намагалися ну, от так зробити цю справу, ганебну справу. Але, ну, отаман Завгородній вдалося йому захопити цей револьвер і відкрити камеру, і потім захопити цей один з поверхів Лук'янівської в'язниці і почати той останній свій бій. Ну, по-іншому не можна було. Вони, по-перше, вони прекрасно знали, що їх чекає. Все одно
Тобто Україна понад усе.
Так, ну тобто це не даремно. Те, що розповідає Горліс Горський в своєму романі, це в дійсності факт. Зрозуміло, там є подробиці, можливо, вони від якісь відхилення, але те, що цей факт був, і те, що це люди в дійсності пішли на самопожертву, знаючи, що вони все одно знали, що навіть якщо їх би, ну, тобто, помилували, вони все одно закінчилися. До речі, у двадцять першому році е, була на околиці села Лубенці, здалося, тобто не здалося, пішло на амністію там сімдесят три повстанці, в тому числі й отамани. Один із них Семен Чучупак.
Угу.
Але потім отамани зникли зразу. Тобто навіть невідомо, тобто, де ці люди ділись. Ну, тобто, Ч К працювало справно, а потім почали ліквідовувати повстанців. І той, хто до двадцять другого — двадцять третього року зміг виприснути на Донбас, Далекий Схід, ті вижили, змінили прізвища, там документи. А остальні, у нас, до речі, знайшли дуже цікава довідка така, теж з, з архіву, що бивший амністірований політбандит, там прізвище називається, mm-hmm. арестован такого-то числа Кам'янською ревтройкою і без суда і следствия розстрілян там такого-то числа, от і все.
Да, історія Холодного Яру неймовірна. От я думаю, що ми, українці, маємо її знати обов'язково, тому що ця історія дуже багато про що говорить. Тобто говорить і про силу нашого духу українського, і говорить про те, що історія Вона дуже багато має нас учити і ставленню, і до, особливо до Московії, і так далі. Ви мені скажіть, будь ласка, от на території Холодного Яру функціонує монастир, Матронинський монастир. Він раніше був, він в вісімнадцятому сторіччі побудований, але був центром і козацтва, і центром, скажімо, боротьби за волю. А чому на сьогоднішній день цей монастир сьогодні має Російська православна церква?
Ну, розумієте, ви ж подивіться, якщо на всю Україну велика кількість, та сама Почаївська лавра, велика кількість центрів, до яких йде велика кількість паломників в свій час йшла, російського, значить, патріархату тільки по тій причині, що там йдуть кошти, величезні кошти. А монастир, так, це проблема, проблема Холодного Яру. По-перше, монастир до дев'ятсот одинадцятого року був чоловічим. От. Потім, так, що він став, зрозуміло, жіночим, це по, в той час це зрозуміло, просто не вистачало монастирів жіночих. Але от уявіть собі, коли штаб Холодноярського повстання знаходився в монастирі, а монашки, значить, там були російські, ну, бачите, так було. А зараз, а зараз в цій ситуації, яка, ну, ви розумієте, мабуть, я не знаю, самому недолугому, там українцю пояснила, хто в нас ворог і хто mm. нас іде знищити. До речі, росіяни не йдуть нас захоплювати, вони йдуть нас знищувати, тому що ну, це вже відомо по документам, тобто не убивайте всіх, тому що не всі українці, від дітей до стариків. А розумієте, один священник, якого я дуже поважаю, от, сказав дуже хорошу річ, український священник. Питання не в них, питання в нас. Поки наші люди будуть ходити в ці храми, купляти там свічки, заказувати панахиди і різні молебені, платити кошти, він буде московським. Тут питання в тому, що як на це дивиться наш уряд і влада, тому що, розуміючи мені, що е, в умовах війни, коли в Україні йде жорстока війна, коли ворог йде і нищить, і ходити в ці церкви, ну розумієте, ну як пояснити цим людям, я не знаю. От. А влада повинна вирішити це все діло дуже на високому рівні, тим більше, як це все вирішується, і слава Богу, що дуже багато є методів, які вже якимись державними методами поставлено крапка над «і».
Е, знаєте, ми перейшли на новий календар православний. І тепер ми будемо відзначати першого жовтня свято Покрови. Е, в цей день уже президент видав указ, що ми будемо відзначати День захисників і захисниць. От як в цьому контексті звучить, скажімо, захист нашої країни і як можна цю історію, яка в нас сьогодні є, адаптувати до сердець і душі кожного українця? Як на ваш погляд?
Ну, я думаю, що ви знаєте, коли я спілкуюся, от моя робота зв'язана з, скажімо, молодшим поколінням, тому що дуже багато для, до музею приходять дітей, ми проводимо екскурсії, то ви знаєте, для них вже все вирішено. От покоління, нове українське покоління, молоде, воно для нього вже немає тієї історії Сталіних, Леніних, Каганович і так далі. Mm-hmm. От, вони живуть в іншому вимірі. А от зрозуміло, що із поколінням старшим тут уже проблеми. Ви розумієте, на жаль, біда в тому, що дуже велика кількість українців, ну, знаєте, ну, по різним питанням, по своїй лінці, по якійсь недолугості, якійсь обмежені, обмеж...
Я думаю, дуже багато просто переселенців з Росії.
Є й такий чинник, да.
Да, да, да.
І яких це не, ну, цікавить. Ну, займається людина своєю справою рутинною, от, ну, там хтось прочитав щось по телебаченню, побачив газету, ну, зараз в інтернеті, от і на цьому все. А історію своєї не знають. І от якраз ці свята, які, які от свідчать про те, яка наша глибинна історія і яка вона, як, в яку, що туди входить це складове, що ми боролись споконвіку проти різних ворогів, в тому числі проти Московії. Це говорить про те, те саме це свято. А те, що перейшли на новий календар, ну так весь світ по цьому календару живе. Це, вибачте мене, нас перевели після сімнадцятого року. Наші, як то кажуть, умовно старші брати, коли захопили більшовики владу, вони змінили календар. От і все. Так ми повернули все своє.
Я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей.